Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» п'ятниці двадцять першого грудня у студії Тамара Приходько. Про що сьогодні розповідатимуть наші журналісти, далі коротко. Гаражі на Леонтовича знесуть. Працівники ем ен ес рятують теплом та їжею коломийських безпритульних. Енергетики відзначають своє професійне свято. Підведено підсумки конкурсу «Податки очима дітей». Тепер про це та інше детальніше. Гаражі на Леонтовича знесуть. Більше ста власників металевих конструкцій ставитимуть свої автівки в інших місцях. Цей мікрорайон вже із весни підлягає серйозній реконструкції. Тому вже зараз мешканцям влада запропонувала альтернативу. Про неї повідомили на зустрічі із громадою.
Більшість гаражів в мікрорайоні Леонтовича встановлені самовільно, як і зрештою і у всій Коломиї, наголосив заступник міського голови Михайло Білоус. Саме він зустрічався з людьми, які мають там металеві конструкції. Але влада не хоче ні з ким судитися чи стягувати з когось штрафи. Влада сподівається знайти розуміння у людей. Адже пора змінити обличчя столиці Покуття.
Можна піти першим шляхом, це зараз незаконне захоплення землі, ну, з відповідними санкціями і так далі, і так далі. Ну, це ненормально, розуміючи те, що ви всі коломияни і всіх багато моїх друзів, знайомих є. В районі четвертого ЖЕКу там є гаражний кооператив. Значить, ми готові розглянути, якщо ви створюєте свій гаражний кооператив, розглянути виділення земельної ділянки вам там для перенесення цих гаражів туди. Бо тут вони не будуть, це точно. Тобто так, як було, вже бути не може.
Представники влади рекомендують людям зібрати ініціативну групу, створити та зареєструвати гаражний кооператив. Тоді звернутися до міської ради із проханням виділити земельну ділянку для встановлення гаражів. На новій території місця менше, ніж тут, тому, ймовірно, всі нинішні власники не зможуть там розмістити свої авто. Але не всім це можливо і потрібно, вважає Михайло Білоус.
Тут є люди, гаражі, які не відкривались по десять років. Ну, п'ять точно. Ну, будемо говорити так, так як є. Тут хтось використовує кладовку, хтось комусь навіть пробує продавати, я вже і таке чув. Люди приходять, кажуть, що вони гараж купили. Ви купили гараж, але ви не купили земельну ділянку. Тобто ви собі гараж, на ваш гараж на даному етапі ніхто не претендує.
В більшості мешканці з розумінням сприйняли таке радикальне рішення влади. Люди кажуть, розуміють, що рано чи пізно гаражі все одно б знесли, а так хоч є якась альтернатива.
Тут больше двадцати лет гаражи стояли. Мы согласны официально платить. Мы хотели кооператив делать, все уже, и ворота были. В принципе, тут рядом. В принципе, согласны. Просто это все вопрос денег.
Я думаю, що рішення вірне прийнято і треба його підтримати, і дійсно заснувати, створювати робочу групу і йти на зустріч. Йти на зустріч і робити так, як має бути.
Якщо хтось відмовиться від пропозиції законним чином на новій вже орендованій ділянці розмістити гаражі, то тут на старому місці їх все одно демонтують комунальники.
У Коломиї Д Т П на перехресті вулиць Бандери Мазепи зіткнулося два авто. Не розминулися вантажівка «Вольво» та легковик «Вольксваген». Пасажирка «Пасату» тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження отримала травми. Жінку госпіталізовано у Коломийську центральну районну лікарню. Діагноз медиків – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій грудної клітки. Про це повідомив диспетчер оперативно-рятувальної служби сто один Назар Горбачук. На дворі мінус дванадцять, у палатці плюс двадцять чотири. Працівники ем ен ес рятують теплом та їжею коломийських безпритульних, дозволяють зігрітися в холод і усім перехожим. На території України розміщено сотні пересувних пунктів обігріву. Один із них на центральній площі у Коломиї. Торік таким чином допомогу ем ен есівці надавали лише у лютому, тепер і з початку зими.
Тарас Дяченко – один із кількох пожежних рятувальників, які цілодобово чергують у палатці. Тут вони завжди налиють гарячого чаю, дадуть хліба і дозволять погрітися усім бажаючим.
Приходять люди менше, ніж того року, але заходять все рівно. Ми робимо чай, принесли сьогодні хліб зранку. Люди задоволені, кажуть, що тепло. Того року було і до ста чоловік, коли були сильні морози, було за день приходило і до ста чоловік було.
Основна категорія осіб, для яких працює палатка, це малозабезпечені та безхатченки. Люди, які не мають можливості зігрітися у холодні морози у власних домівках. Андрій – один із них. Чоловік каже, завдяки таким пунктам обігріву можна врятуватися від обморожень та ймовірної смерті.
Я той, хто бутилки збирає і хто заробляє своїми руками, а не сидить у хаті. Є палатки, правда. Дякую. Дякую владі, дякую всім, що є такі палатки, вони зігрівають людей. Вони зігрівають людей, які не мають де жити, де проживати. От хлопці теж бігають. Можуть тут пере, пересидіти пару хвилин. Їм добре.
Загрітися сюди заходять і перехожі. Їм теж не відмовляють у теплі та гарячому чаї. Пан Богдан каже, змерзнути в мороз на вулиці може будь-хто, не лише безхатченко. Тому такі палатки дуже актуальні.
Да от зайшов, погрівся, пішов. Це дуже гарно. Це молодці. Це треба було ще раніше зробити. А, а нормально, чаєм гощають, хто хоче, без ніяких проблем. Навіть просять. Молодці.
Такі пункти обігріву розгортають не вперше. Основне завдання, щоб у сильний холод люди не потерпали від обморожень та голоду, кажуть еменесівці.
Даний пункт є обладнаний двома пічками-буржуйками, ліжками та столами для того, щоб надати малозахищеним верствам гарячого чаю, хліба, ну, їди, яка необхідна. Звичайно, ці заходи були Організований спільно з органами місцевого самоврядування, зокрема з міським головою та райдержадміністрацією міста Коломия.
В палаці уже побували понад п'ятдесят чоловік. Загалом пункт обігріву діятиме, доки триватимуть морози і холодна зима.
Коломийське газове управління просить усіх споживачів природного газу міста Коломиї та Коломийського району до двадцять восьмого грудня цього року повністю оплатити за спожитий газ дві тисячі дванадцятого року, оскільки це забезпечить безперебійне та безаварійне його постачання надалі. Заборгованість на кінець цього року залишається значною – понад чотири з половиною мільйони гривень. Проблемними залишаються розрахунки абонентів, що проживають у багатоповерховому та приватному секторі, більшість із яких платоспроможні. Працівники газового управління змушені відключати газопостачання в зимовий опалювальний сезон за неоплату. Відновлення газопостачання можливе після повної сплати заборгованості та виконаних робіт. Пам'ятайте, забезпечення споживачами своєчасної повної оплати за газ – запорука якісного та безперебійного надання послуг Коломийським газовим управлінням. А коломийські енергетики відзначають своє професійне свято. З нагоди цієї дати на підприємстві провели урочистості. На заході відзначили ветеранів праці та кращих працівників районного РЕМу. Вітали іменинників керівники Прикарпаття Обленерго та Коломийщини. Побували на заході і наші журналісти.
двадцять другого грудня відзначають День енергетика. Фахівці цієї галузі на Коломийщині мають добрі традиції, адже саме Коломийська електростанція найдавніша у нашому краї. Її збудували ще у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році. Теперішній РЕМ – це потужне енергетичне підприємство. Тут працюють близько ста п'ятдесяти робітників. Причому серед всього персоналу третю частину складають жінки. Директор Коломийської філії Василь Бойчук зазначив, що його підприємство робить все для того, щоб відповідати високим вимогам своїх споживачів.
Наш колектив зустрічає професійне свято, я рахую, що значними здобутками. Ми багато зробили для того, щоб в районі було надійне якісне електропостачання. Якщо ми планували в цьому році поставити дві розвантажені підстанції у П'ядиках, то ми додатково ще своїми силами і силами колективу поставили ще одну розвантажену підстанцію в Підгайчиках і будемо в понеділок відкривати розвантажену підстанцію в селі Виноград. Так що я думаю, що якщо ми такими темпами будемо далі йти, то наші споживачі будуть задоволені нашою роботою.
Приїхав привітати своїх колег і генеральний директор публічного акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» Микола Чернявський. До речі, він є куратором Коломийської філії. Керівник зазначив, що Коломийський РЕМ – один з кращих серед сімнадцяти підрозділів обленерго. Привіз із собою гість з обласного центру також грамоти та відзнаки.
Роботу Коломийського РЕМу на тлі інших філії нашого товариства можна оцінити лише як найкращу вже протягом тривалого часу, принаймні з часів керівництва філії Василя Анатолійовича Бойчука. Вона займає чільні місця серед нашого внутрішнього рейтингу. Тут дуже добре поставлена робота. Тут дуже згуртований колектив, що хочу особливо підкреслити, колектив, який, де вболівають один за одного і вболівають за результат загальної справи. Тому, користуючись нагодою, хочу привітати весь колектив, родини наших енергетиків з наступаючим професійним святом, а всім жителям району побажати, щоб в їхніх домівках електроенергія ніколи не зникала і була належної якості. Ми для цього будемо докладати всіх зусиль.
Перший заступник голови Коломийської районної державної адміністрації Роман Панчук зазначив, що між РЕМом та районною владою вже давно існують тісні зв'язки. Енергетики завжди із розумінням ставляться до звернень влади, тому конфліктів тут практично не буває. Чиновник нагородив кілька енергетиків грамотами.
Коломийський РЕМ, як я вже говорив на зборах, він є одним з найкращих підприємств у нашому районі і взагалі в, обл... в системі обленерго. Є повне розуміння з керівництвом, є повне розуміння з колективом. Ми співпрацюємо і дуже відрадно сказати на, на, напередодні Дня енергетика, що е, великих нарікань від населення району на якість електроенергії, яка подається в їхні оселі, в цьому році не було. З кожним роком покращується якість надання послуг коломийським РЕМом, і це відрадно. Я хочу привітати всіх енергетиків з наступаючим святом Дня енергетика, побажати їм міцного здоров'я, світла і тепла в кожній оселі.
Того дня без подарунка не залишився ніхто, не забули і про поважних гостей. Їм вручили атрибутику Прикарпаття Обленерго. Таке ж свято за годину відбулося і у міській філії. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
В Коломийській податковій інспекції підводили підсумки конкурсу «Податки очима дітей». Учасників зібрали в актовій залі установи, де всіх особисто вітала керівник служби Світлана Лубоцька. Переможці отримали дипломи та подарунки, а приємним сюрпризом для всіх став концерт юних танцівниць із ансамблю «Лілея». На урочистостях побував Богдан Малецький.
У податковій відбулося нагородження переможців першого етапу всеукраїнського конкурсу дитячої творчості «Податки очима дітей». Вперше конкурс провели у дві тисячі першому. Відтоді коломияни беруть активну участь у заході. Цьогорічний конкурс ювілейний, йому десять років. І проводиться він за сприяння Державної податкової служби у три етапи. Перший на районному рівні, другий на рівні області, третій на рівні Державної податкової служби України. Його мета полягає у вихованні платника податків з самого дитинства. Цього року у конкурсі прийняли участь сорок п'ять юних краян, які створили сорок шість художніх творів, два твори декоративно-прикладного мистецтва та два літературних твори.
В котрий рік поспіль ми маємо таку приємну місію нагородити наших діток, учасників конкурсів, кращих серед кращих. Хочу сказати, що цей конкурс має особливість, тому що десять років рівно в цьому році виповнюється, як ми проводимо конкурси. Тобто ювілейний рік.
Е, Конкурс цей був в три етапи. Перший етап – це на районному рівні, другий етап на обласному рівні, ну і третій етап на рівні Д П С України. Тепер буду безпосередньо говорити про ваші твори. Твори безподобні. Хочу вам сказати щиро, досить е, на художньому рівні дуже гарно, я так розумію, що ви попрацювали і ваші вчителі. Але якось діти отак, знаєте, по-дорослому досить дивляться на ту ситуацію, яка є в нашій державі, і дорослими очима. Я вам говорю щиро, так як воно є. І конкурсна комісія, от Наталя Степанівна підтвердить, були всі здивовані. Діти дорослішають, малюнки прекрасні, гарні, і я за це можу тільки вам подякувати.
Всеукраїнський конкурс проводиться серед учнів в двох вікових категоріях – дев'яти-одинадцяти років та дванадцяти-п'ятнадцяти. За трьома напрямками – малюнок, декоративно-прикладне мистецтво та літературні твори. Серед цьогорічних переможців – вихованці Гвіздецької школи мистецтв, Коломийської дитячої художньої школи, будинку дитячої та юнацької творчості, учні міських шкіл. Того дня не було жодного учасника конкурсу, який би не отримав подарунка, а одна з переможниць літературного змагання Христина Сіфіріна зачитала уривок із свого твору. Дівчинка вважає, що про податки треба знати все ще змалку.
Я беру участь в конкурсі «Податки очима дітей» вперше. Мені дуже сподобався цей конкурс, тому що я отримала перше місце. На мою думку, я думаю, що це для мене велика честь, і я думаю, що спочатку діти мають зразу розуміти ще з малих років, що сплачувати податки потрібно і віддавати гроші державі. Від цього залежить зарплата лікарів, науковців, державних працівників, військових, держслужбовців. І мені велика честь, що я брала в цьому конкурсі участь.
Захід є цікавою та ефективною формою виховної роботи із підростаючим поколінням, кажуть податківці. У роботах учасників вражає дорослий погляд на життя, їхнє розуміння економічних проблем держави. Від платників податків, переможців та учасників конкурсу привітали керівник Коломийського заводу управління будматеріалів Іван Семотюк, заступник директора «Абомікс» Роман Гушулей, підприємець Богдан Колодніцький. Всі меценати придбали роботи, які їм сподобалися, і таким чином зробили подарунки на Миколая юним художникам. На завершення заходу податківці запросили всіх учасників до участі в конкурсі «Податки очима дітей» у дві тисячі тринадцятому році. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».
Після свята Миколая коломийські школярі готуються до зустрічі Нового року та Різдва. Зокрема, у стінах четвертої школи відбувся міський конкурс учнівських творчих робіт «Різдво моєї душі» та фольклорний конкурс колядок «Ой, радуйся, земле». На захід запросили і журналістів нашого каналу.
Міський конкурс «Огляд колядок та щедрівок для Коломиї» традиційний. Напередодні Різдва школярі прославляють Спасителя співом та віншуваннями. Єдина вимога, яку ставлять до учасників – це самобутність кожної колядки. Саме тому протягом року у кожній школі готуються до конкурсу, збирають унікальні різдвяні пісні по селах Коломийщини.
Ми завжди говоримо про те, щоб учні разом з учителями відшуковували маловідомі колядки і щедрівки селами нашого району та взагалі всієї області.
Цьогоріч до конкурсу колядок додали ще один «Різдво моєї душі». Під такою назвою коломийські школярі представили ще й власноруч виготовлені вироби на відповідну тематику. Всі вони виконані у різноманітних техніках. Це ялинки, сніговики, вертепи, вироби з паперу, ниток, шишок тощо.
Не всі діти люблять чи вміють співати, наприклад, але е, різдвяні свята, вони надихають на творчість в любому, в любому е, плані, скажімо так. І тому, хто не співає, той представив свої роботи на такі, що руками створено, але перед цим треба було це придумати.
Учасників оцінювало компетентне журі. Досить важко, каже Василь Мельник, визначити найкращих, адже з кожним роком рівень виступів зростає.
Зріла художня майстерність. Ось проявили сьогодні учасники всіх шкіл. Уже виступаємо на сьогодні шоста школа і члени журі, які є, дуже задоволені, бо прекрасні твори представляють наші школярі.
Переможці нагородили грамотами управління освіти Коломийської міської ради. А головне, кажуть організатори, це різдвяно-новорічний настрій, який подарували школярі як своїм вчителям, так і самі собі.
У День Святого Миколая провели одразу два турніри із шахів серед дітей різних вікових груп. Це першість Коломийської ДЮСШ номер два та бліц-турнір, у якому взяли участь двадцять п'ять школярів з усього міста. Про результати змагань дивіться далі.
дев'ятнадцятого грудня закінчилась першість Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи номер два із шахів. Це підсумкові змагання за дві тисячі дванадцятий рік. Змагалися діти молодших вікових груп. Так, у наймолодшій віковій категорії до восьми років перемогу здобув учасник змагань Хріновський Юрій, який є наймолодшим. У категорії до десяти років переміг Ковалюк Захар, до дванадцяти – Стефурак Роман. Першість серед дівчат здобула учениця середньої школи номер один Болидзюк Ксенія. Всіх переможців змагань нагородили грамотами та цінними призами. Організатори висловлюють подяку підприємцю Хріновському Роману, який у День Святого Миколая подарував усім учасникам новорічні подарунки. Також дев'ятнадцятого грудня, в День Миколая Чудотворця, за сприяння Коломийського відділення Української народної партії і особисто голови міста Ігоря Слюзаря провели бліц-турнір із шахів. У ньому взяли участь двадцять п'ять дітей. Перемогу здобув учень природничо-математичного ліцею Павлюк Павло. У віковій категорії до дванадцяти років переміг учень середньої школи номер два Стефурак Роман. До десяти років учень того ж навчального закладу Стефурак Тарас. У категорії до восьми років першість здобув учень природничо-математичного ліцею Цап Ілля. Серед дівчат перемогу здобула учениця середньої школи номер один Болезюк Ксеня.
Коломийські комунальники звертаються із проханням до мешканців та гостей міста бути обережними на вулиці, не ходити та не паркувати авто близько біля будівель, де проводяться роботи із очищення від бурульок, зважати на огородження, встановлені у місцях зледеніння ліній електропередач. У вівторок, двадцять п'ятого грудня, в Коломиї відбудеться забіг Дідів Морозів. Старт із площі Скорботи, фініш на площі Тараса Шевченка. До участі запрошуються мешканці та гості міста. Обов'язковий дрес-код – костюм Діда Мороза. Кращих чекатиме грошова винагорода. Початок о тринадцятій годині. Організатор – Коломийська міська рада. На сьогодні у мене все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво. Я ж прощаюся з вами. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, отож побачимось.